Росіяни домовилися з Північною Кореєю про створення потужностей для виробництва ще й дронів типу «Шахед» на території ка ен де ер, і про це повідомив пан Буданов.
Є домовленості про початок створення на території Північної Кореї потужностей для виробництва Б П Л А типу «Гарпія» і «Герань», російська версія іранських безпілотників «Шахед сто тридцять шість». Це, безумовно, призведе до зміни військового балансу в регіоні між Північною Кореєю та Південною Кореєю. Поки що вони лише домовилися про початок організації цього виробництва.
Ну і зі слів Буданова, в обмін на постачання зброї росіяни надають Пхеньяну технології. Зокрема, завдяки цьому вдалося покращити точність цих самих ракет ка ен двадцять три.
Як тільки їх передали Росії, балістичні ракети К Н двадцять три відхилялися від цілі на кілька кілометрів, але тепер вони точно влучають у ціль. Це результат спільної роботи російських і північнокорейських фахівців. Також здійснюється модернізація авіаційних засобів ураження ракет класу повітря-повітря великої дальності. Окремі технології стосуються підводних човнів.
Ну і, власне, як ви розумієте, знову ж таки, в яких умовах ми живемо. Тобто, з однієї сторони, ка ен двадцять три, які раніше відхилялися від цілі на кілька кілометрів, і це точно не могло, ну там, не знаю, нікого тішити, та, тому що, тим не менше, ми не знали кожного разу, куди вона може прилетіти, і вгадати, куди саме вона летить, було дуже важко. Ну, а зараз вони покращили і намагаються нею потрапляти в ціль, що теж, якби, не несе нам ніякого позитиву. Ну, а в цей самий час на території Росії вирішили трохи розказати про те, як вони намучилися під час останніх переговорів в Стамбулі.
Требуют гораздо более жестоких действий от нас.
Насправді наше населення, наші громадяни вимагають від нас набагато жорстокіших дій.
Нам было очень тяжело ехать на второй раунд переговоров, когда Украина специально в день нашего отъезда взорвала пассажирский поезд, погибли мирные жители и дети.
Нам було дуже важко йти на другий раунд переговорів, коли Україна в день нашого відправлення підірвала пасажирський потяг, загинули мирні жителі та діти. Розумієте, буває таке, що коли ракета летить на військовий об'єкт, включається радіоелектронна боротьба, її спеціально відхиляють цю ракету, вона вибухає, вона влучає в сусідній будинок.
Понимаете, бывает, когда летит ракета по военному объекту, включается радиоэлектронная борьба, ее отклоняют специально эту ракету, она взрывается, попадает в соседний дом. Это часть войны, это трагедия.
Це частина війни, це трагедія. Це відбувається, коли збивають ракету, падають уламки на житлові будинки, гинуть люди.
Бывает, когда ракету сбивают, падают обломки на жилые дома, гибнут люди. Это тоже бывает.
Таке теж буває.
Но это ужасно.
Але це жахливо.
Но это часть войны.
Але це частина війни.
А когда идет пассажирский поезд, по-моему, двухэтажный, его видно издалека, огромный пассажирский поезд, и человек, который взрывает железную дорогу и автомобильную автостраду, вручную, видя этот поезд, нажимает кнопку.
А коли є пасажирський потяг, я думаю, це двоповерховий, його видно здалеку, величезний пасажирський потяг, і людина, яка підриває залізницю і шосе вручну, бачачи цей потяг, натискає кнопку. Там кнопку натискали вручну.
Там кнопка нажималась вручную.
А він – це тероризм.
И он, это терроризм.
Це не потяг з танками.
Это не поезд с танками.
Це навіть не потяг з паливом.
Это даже не поезд с топливом. Это видно, что это пассажирский поезд.
Видно, що це пасажирський поїзд.
И он убивает гражданских специально на мирной территории.
І він вбиває мирних жителів саме на мирній території. Звичайно, після цього це... І, звичайно, після цього громадяни вимагають, аби бити «Орешником»
Конечно, после этого это...
And that's what makes Russians angry.
по Києву, Львову, досить переговорів.
Да, да, да. И, конечно, после этого граждане требуют.
І нам дуже складно в цьому плані.
А, тобто ви розумієте різницю, та, що коли ти бачиш ціль, це тероризм, а коли ти не бачиш цілі, то це виявляється, звісно ж, е, е, називається демілітаризація і денацифікація. Коли ти е, спеціально підриваєш залізницю для того, щоб порушити логістику ворога, це тероризм. А коли ти б'єш ракетою по Києву, по Києву, ну, по Києву, не по Москві, та, прилетіли, не в Москві були підірвані е, потяги, а логістика, якою направляються потім е, військова техніка до лінії фронту. Е, це тероризм. А коли ти б'єш по медичному закладу, по Одесі, по пологовому будинку, це не є тероризмом. Ну, він же ж не бачить очі людей, які були в цьому пологовому будинку. Тому це тероризмом не рахується. Хоча, нагадайте мені, знову ж таки, мені здається, що до тероризму на Росії було ем, прирівняно всі попередні українські атаки, в тому числі і на стратегічну авіацію. Її теж назвали тероризмом. В тому числі і всі вибухи, які були на незаконній забудові, яка називається Кримським мостом. Це теж чомусь назвали тероризмом. То в чому тоді різниця? Можна було би поточнити у Медінського, але, я так розумію, не цього разу. Дуже складно їм, бачите, було цього разу на переговорах знаходитися в Туреччині, тому що, каже, ну що ж, було дуже важко говорити з українською делегацією в той момент, коли населення на Росії вимагало помсти. А потім вони говорять про те, що постраждали мирні міста. Мирні міста. А у Росії є мирні міста? Здається, немає, якщо всі там вимагають за щось мститися Україні, яка ні на кого не нападала, яка була в визнаних межах і знаходилась на своїй території, і жодний чобіт українського солдата не перетнув межу і не зайшов на російську територію до чотирнадцятого року. В цей момент нам кажуть про те, що вони вимагають мститися. Ну і, власне, переговори з Москвою зараз безглузді. Це кажемо не ми, це вже кажуть наші західні партнери. У нас є розвіддані, де Росія розглядає Україну як проміжну мету. Щоправда, розглядає її вже четвертий рік поспіль, ну або ж одинадцятий, якщо рахувати з чотирнадцятого року. Ну а далі, каже, напад на країни Заходу. І так висловився голова німецької розвідки Бруно Каль. Раніше він також заявляв, що якби війна в Україні тривала ще п'ять років, для Європи це було б безпечніше.
Не хотілося б, щоб війна в Україні тривала ще п'ять років. Хотілося б, щоб Європа зробила все, щоб зробити цей світ безпечнішим вже зараз, а не через п'ять років. Я розумію, що Європі треба час для того, щоб зрозуміти, як боротися з Росією, як давати їй відсіч, для того, щоб збільшити видатки на посилення власної обороноздатності, для того, щоб е, закупити і встановити більше систем П П О. Ми все чудово розуміємо, але, вибачте, тримаємо їх вже, знаєте, одинадцять років на кордоні, і за ці одинадцять років Європа теж мала би зрозуміти, що Росія не зупиниться ні на якій проміжній цілі. Ціль Росії – об'єднати під своїм крилом навіть тих, хто об'єднуватися не бажає. Ба більше того, в основному тих, хто об'єднуватися не бажає. Тож Рютте вважає, що припинення вогню в Україні дозволить Росії тільки накопичити зброю, що підвищить ризики для держав НАТО. А, тобто таким чином, знову ж таки, ми, бачите, говоримо про те, що Україна не має погоджуватися на тридцятиденне припинення вогню або на а, подальше припинення вогню, тому що в цей самий час Росія буде ем, виробляти, зберігати і потім використовувати цю зброю проти Європи. Так тут питання, знову ж таки, за чий рахунок вона це буде робити? Як компоненти до цієї зброї надходять, знову ж таки, з Європи в тому числі? Як Сполучені Штати, і в тому числі Дональд Трамп, планує собі вже далі торгувати з Росією і знімати з неї всі санкції, що допоможе їй більше виробляти зброї, ніж є в неї на даний момент, яку вона зараз застосовує виключно по Україні, а не по європейських країнах.